Фура ікри четвертий місяць стоїть на івано-франківській митниці. Рятувати продукцію взявся імпортер. За роз'ясненнями прийшли до обласної митниці. Тут повідомили, частина товару нібито неякісна, а власник упродовж 3 місяців просто не звертався за оформленням.
Ми декілька разів, а саме чотири рази, як мінімум, зверталися письмово. І зараз присутній директор підприємства, до якого я звертаюся, щоб він прийшов і оформив свій товар.
Натомість власник товару доводить, весь час вимагав від митниці прийняття офіційного рішення щодо вантажу, або дозволити ввезення, або відмовити. Ще 8 листопада комісія провела ідентифікаційний огляд і експертизу. Все відповідало нормам, утім оформити поставку не вдалося. Підприємець запевняє, на замовлення конкурентів затримати партію ікри 25 листопада зробили повторний огляд. Тоді констатували відповідність загальної кількості, ваги нето та маркування ікри. Однак зафіксували незначний пересорт за видами риби, що не впливає на суму митних платежів. Але на диво згодом з'явився протокол, який заперечував перший огляд і навіть виявляв незадекларовану ікру на 15 тисяч гривень. І це при тому, що у підприємства є два акти, які говорять протилежне. Попередній ідентифікаційний огляд був, загальна кількість, вага та маркування збігаються і товар якісний. У будь-якому разі, каже власник, якщо зафіксоване якесь порушення, митниця повинна була невідкладно ухвалити рішення, нехай і про відмову, а не зволікати аж 3 місяці. Бездіяльність держоргану фактично залишила шанувальників камчатської ікри на Новий рік без улюбленого делікатесу, а імпортера «Камчадал Плюс» з мільйонними збитками та тяганиною у судах, заявляє Костянтин Комісаров.
При выявлении какого-либо нарушения принятие решения по вантажу должно было быть принято в тот же день и выставлена карточка отказа. Мы бы в тот же день либо обжаловали решение, либо отказались бы от партии поставки. В основном все это закулисная борьба, вказивка СБУ, заказ конкурентов. А мы работаем с таможней 15 лет, и не было ни разу вот такого инцидента.
Аби довести свою правоту, власник звернувся до суду. Перша інстанція частково задовольнила позов і визнала незаконною бездіяльність митниці.